О, нова почта приїхала. Максиму подарунок мама заказала, везуть. Везуть, везуть. Максим зустрічає. Максим зустрічає. Гримить, гроза, у мене кабачки горять, рагу роблю. Максим пішов сам зустрічать. О, чітко, чітко. Подякував. А сам, сам, сам. Важкий? А чого він не в картоні? Ну, включи світ. Ну, давай тут поки поставимо, пожаримо їсти та й відкриємо його.
Та хай він у мене в комнаті буде.
Ну, неси в комнату.
Він же чистий.
Що казав чувак?
Він якийсь мовчазний, я питаю, це воно, це важке?
Не...
Мовчить.
Все, довольний? Роз, розбирай його.
Ні.
Поки мої кабачки не згоріли.
Добре.
Ну давай пробуй, розбирай, бо кабачки горять.
До мене флешбеки.
А що ти робиш? А, тут воно ще, бачиш.
Тихо.
Не... Главне, руки собі не цей. Ну, давай тяни.
Ти що, сильно?
Та є у мене сила. Що це? Пітона заказали.
Ну да, розібрано.
Ну, збирай.
Щас.
Витягуй по очереді. О, яке воно тяжке. О, ти казав п'ятнадцять кілограм.
Так, тихо. Ну так це рама важить п'ятнадцять. Надо розібратися, що перше витягнути.
То може коробку треба розірвати? Вона ж тобі не треба чи треба?
Може, коробка мені надо, може вам надо.
А це якої країни? Ну наша мені коробка, що туди можна покласти?
Знаєш, що я читав?
Со.
А...
Які вікна гарні.
Як називається? Производитель Китай, Великобританія це издатель, а вони продаються тільки в Україні. Ці велосипеди.
Саме інтересне, що тут написано обережно крихке.
Ну, бо воно крихке. Там же ця. Як її звуть?
Я тут случайно нічого не трону.
Ні, отако просто ріж, щоб ми могли потім там постелити, де собаки будуть ходити, щоб коли вони будуть в болоті, бо дощ зараз йде, щоб вони там на ті картонки сиділи, мені не розносили грязь по білій плитці. Так що,
Я просто сейчас тут підріжу, там підріжу. Вони сейчас колеса не поріжуть.
боже, коли ми вже цей стілець викинемо?
Хорошо.
Арт... Раритет. Тут шкафчика поставимо скоро.
Я боюсь, що я щось поріжу там аж.
Який ти шкаф хочеш цветом? Білий чи все-таки сірий?
Вообще ні.
Сіро-зелений. Такий, як диван.
Вообще ні.
Ну, диван то можна поміняти. Ось ця Лінда як помастила диван. У мене Максим горить їда.
Ну йди роби.
Так я ж знімаю контент. Це ж мама тобі подарок зробила.
Щас ще понять.
Твоя мама сама погана людина, бач, в світі.
Да.
Їжа згорить. Раритет, не раритет. Ну нічого, научишся кататися, все буде чітко. Ще й мене научиш. Представ у тридцять п'ять років впасти перший раз, як мішок з картошкою. Це буде.
Та хоч сорок років не їздить на велику.
Жанна впала на дорозі, вчора розказувала. Вона кататися вміє, а потім вирішила на дорогу піти. Вона ніколи не була на дорозі, бо боїться машин. І ви, ви... Коротше, вирішила побороти свій страх, коротше, залізти на дорогу. І виїхала на дорогу, ще тоді як в барі робила.
Та, конечно, якщо ти боїшся.
І йшла, їхала машина, йшла жінка, і вона, коротше, злякалася і не поняла, що їй робити. І вона просто впала. Руки, коліна позбивала, більш вона на дорогу не їхала. Що? Збирай або жди Костю. Я не шарю.
Ні, ждать ми нікого не будемо. Ми збираємо.
Надо вміть правильно. Що в тому ящичку? Це що, гарантія? Блядь, горять кабачки. Інструкція. О, інструкція, диви, експлуанта...
Давай, це мені надо зараз.
експлуатація. Читай. Коротше, ти будеш збирати, я пішла їсти готовить. Потім, як збереш, може, позви, я пару раз щелкну, як будеш збирати. Бо я не буду тут часто стояти, добре?
Давай, иди вже.
Ну, давай подивимося, що там ще в коробці. <clears throat> Ні, ну чого це? Може, комусь треба, як збирати правильно велосипед.
А я що, правильно вмію збирати? Я що, інженер? Ну, тут якісь інструменти, чуєш?
Ну, звісно, за такі гроші можна було і покласти інструменти. Ні, це сидіння.
Сидушка.
А це що таке? О, Боже. О, люди. А це що таке? Ну, коротше, з цими болтами не загуби.
Болти.
Бачиш, тут вони маленькі там насипали. Могли би і в кульочок покласти. А це що таке?
Наверное.
Педалі?
Да, короче, це все надо буде мені.
Ні, ну, звісно, воно надо.
Цілий день ще збирати буду сьогодні.
Ну і починай тут по комнаті їздити. Тут така, тут таке поміщення, тут на велику тільки їздить, кстати.
Ну, конечно.
Тільки головне не падать громко по плитці мені.
Надо понять, с чего начать.
Щось начни, я пішла жарить, я прийду ще. Все, удачі. Так, робота кипить, робота іде. Максим складає велосипед, мати зараз їсти. Хороші скати. А, а кстати, їх треба накачувати? А є насос?
М-м.
Як нема насос? Тут же ж на насос ця фігня йде, чи це на бутилку?
Тут, тут, ну, мать, я прям мать.
Мать йоб його мать.
Куда книжку?
Книжку? А де вона? Де книжка? Оце що таке? О, Боже, якась кусок арматури, цим можна убити чоловіка. Максима, чого нема насос?
Нам стільки надо інструментів, як побачив, це піпець. Так що зараз ідемо купляти все.
Ти тут не купиш у селі. І тим більше я в дощ нікуди не йду. Ти що, подивись, скільки мусор.
Купим, купим, не сси.
Що треба купляти?
Все, вируби камеру, бо я зараз буду кидатися тут.
Подивися, чи насос мав там іти. Бо дивно, таки.
Не, бу... не мало йти насоса, ні день не йде, ти що?
Добре. Так, поки Максим там складає, не складає, я зробила обід. Коротше, нам зламали ящик. І це піздець. Диви.
Хтось хотів відкрити.
Я не знаю тепер, Максим, що це.
Педик.
Як його закрити? Ну, які ж тут люди в цьому конченому Закарпатті? Ну як можна було зламати? А це що? Чого воно криво стоїть?
Ну, це теж походу, подожди.
Ти можеш його зробити?
Правда, тепер ми не закриємо без ключа.
Ключ у мене.
Подожди. На, держи мій зонтик, бо я не буду з зонтиками ходити, я ненавижу зонтик.
Боже, які кончені люди. Щоб їм ручечки посохли. Подожди. Зараз попробую закрити. На, держи зонт. Куди мене Максим завів? Дивіться, коли кажуть, що коти не їдять хліб. На, кс. Ти контент не порть? На, кс, кс, кс. Кс. Коти їдять хліб. Правда, це круасан? Там ще є.
<laughs> Диви, нюхай, нюхай, не бачиш, що під ногами є. Ищи. Ищи кушать. Ищи, там кушать є. Ищи. Молодец. Понял? Понял.
Що понял?
Мяу. Скажи спасибо. Кс. Спасибо. А ну скажи спасибо. Кс. Кор... Розпаковка від Тьома. Ма. А ну давай, давай, давай. <laughs> Ну чого? Чохлик же нормальний.
Це піздець.
Це не... Ма.
<laughs> Я тільки зараз побачив їх.
Так, посилка запакована була гарно. В такій штучці. Плаття ще я не дивилась. Коротше, в такому. Очки були тут, правда, ну, це були очки. Ну, вони цілі, то старі очки. Чохол в такій штучці. Непонятно.
Боже, який колхоз.
Коротше. Максим каже, що це колхоз. Це не колхоз, а це сумочка. Чого? За... Півень, мовчи. Запечатана доволі непогано. На все про все я заплатила менше, ніж вісімсот гривнів. Поможи. Стягни. Стягни, ёпта. <laughs> Стягни. Ну, стягни. Ну. Чим погана сумочка? Ну.
Сам леопардовий цвет колхозний виглядить.
Бляха, телефончик кинула. Цю штучку наділа, там ще проводок є.
Жвачку в рот кинула і йдеш.
Коротше, дома я лучше покажу. І плаття тігрове.
Фу.
Фу, фу.
Я не буду з тобою ходити рядом.
Це сімсот дев'яносто вісім чи три гривні. Коротше, вісімсот гривні. Доставка безкоштовна. Що ти ще хочеш? О, диви, як, як вони до клієнта відносяться. Їхало, правда, четвертого оплатила, сьогодні двадцять шосте приїхало. Та що ти б'є? А де? А, є, є, є.
Я боюсь, зараз вийдуть, скажуть, що тут ракети літають. Це треба дома зробити.
Ай, бля. Ладно.
Все, вирубай, давай слухай. Давай. Тихо.
Їх ти, бля.
Де він?
Не знаю.
Він залетів на другий. Він на другий етаж залетів. Де?
Ось він! Ось він під потолок. Та не по мені, по лустрі!
Тихо, тихо, стой!
Тобі...
Тихо, надо.
То не муха! То хуй за що? Ти убив? Бий! По стінах не бий, бий стінах!
Де він?
Не треба по люстрі бити.
Де він?
Ось він на люстрі. Ні, то муха. А ти, мабуть, ним бахнув, він упав на землю.
Їх тут три. Хто із них?
Ну, бий.
Ти люстра? Что я, что я здесь Люди Это пиздец.
Уборка? Поли? Мать убрала.
Это монстр географический.
Так, мій муж нажарив стегна курячі на війні, на службі. Молодець, мій муж. Максим прийшов з школи, приніс мені таку булку. Кормить, коротше, мене. Цікаво. Так, спагетті з сиром у мене на обід. То ти ж не забувай, що у мене тут ще свинина у макаронах із сиром. Такий обід, що наївся дармоїд. Красивий? Зібрав Максим сам велосипед, але така біда, що велосипеди такі дорогі йдуть без насоса. Я цього не знала, бо я не кожного дня купую велосипеди. Без інструментів. Тому ми в той вечір пішли, купили деякі інструменти. Насос не знайшли. Потім виявилося, що магазин Алло нам не поклав штир під сидіння, така трубка, знаєте, металева. За Алло ми вияснили, вже прийшло на почту, треба піти забрати. Але Максим не захотів чекати, тому ми заказали штир за свої гроші. Купили, щоб скоріше прийшли інструменти ці всі до велосипеда. Коротше, штир заказали з інтернету за триста гривень, бо за Алло треба було чекати, поки вияснять все. <clears throat> Насоса не було, ніде не знайшли, ні в місті, ніде, не знаю чому. Заказали за сімсот-вісімсот гривень, по-моєму, насос. А Костя вибирав. Коротше, насос прийшов, штир прийшов. Максим сам накачав уже колеса, поставив той штир сидіння і декілька днів все ж таки, після того, як ми отримали велосипед, він не катався. А потім, як все вже зробили, ми в той вечір пішли кататися. Звісно, я дуже замерзла, але в перший вечір він вже навчився їздити. Пару раз, правда, впав, але навчився. Телефон, правда, трошки побив задню панель, кришку, але, по суті, все добре. І я нічого не знімала, тому що був вечір, і було дуже-дуже холодно, і я не знімала, настрою знімати не було. Ну, головне, що він уже вміє кататися, і головне, що він за якусь годину навчився. Тепер він вечорами десь їздить, катається. Мама приїхала з Латвії, кричить, вона там по телефону говорить.
Коротше, якось так. Якось так. А інструменти ми ще в той вечір пішли, купили, коротше, десь там в магазині знайшов, які йому там потрібно. Я йому купила ще інструменти, що йому там було потрібно. І якось так, подарунку дитина довольна. Да, дитина, хоч дитині сімнадцять, але це для мене дитина. От, і я довольна, що він довольний, і він має вже велосипед, ходить у мене в зал, качається, пише музику, ну, і в школу ходить, коротше. Хочу здати його на права, щоб ішов ще здавати на права, тому що на права треба здати. От, так що кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, не, не шкодуйте лайків, мені приємно. Всім гарного дня, мирного неба.